Панове, в залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 11 членів комісії, кворум наявний. Четверо наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, також для стенограми зазначу, що в нас на засіданні сьогодні присутні Ташева Таміла Равілівна, особа обрана народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року, яку ми на минулому нашому засіданні визнали обраною народним депутатом України. Доброго дня. І Лукашук Богдан Олегович, який є кандидатом в народні депутати України, включено до виборчого списку політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», і щодо якого ми також будемо розглядати сьогодні документи щодо визнання обраним та реєстрації. Доброго дня. Так, тепер щодо порядку денного. Колеги, вам розданий проект порядку денного, до якого пропонується включити 5 питань. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 11 за, одноголосно, порядок денний затверджено. І ми можемо переходити до розгляду наших питань. Питання перше. Це питання про заяву Ташевої Таміли Равілівни, обраної на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, яка зареєстрована в Центральній виборчій комісії 5 грудня 2024 року за номером 21 36 7801. І це питання доповідає член комісії Гевко Андрій Євгенович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні колеги, як відомо, до комісії надійшла заява Таміли Равілівни Ташевої, тому відповідно до статті 78 Конституції України, перехідних положень Виборчого кодексу, а також закону про вибори народних депутатів України, який ще в нас в цій частині є діючим, а також на підставі постанови Центральної виборчої комісії від 25 листопада 2024 року номер 63, пропонується, перше, зареєструвати народного депутата України, обраного на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Ташева Таміла Равілівна, 1985 року народження, проживає в місті Києві, член політичної партії «Голос», включена до виборчого списку політичної партії «Голос» під номер 26. Друге, видати зареєстрованому народному депутату України тимчасове посвідчення встановленого зразка. Третє, копію цієї постанови надіслати Верховній Раді України. І четверте, цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Пропоную підтримати. Дякую.
Дякую, Андрій Євгенович. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні. Таким чином завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати.
11 за, одноголосно рішення прийнято. Таким чином, дозвольте привітати Тамілу Равілівну і, користуючись нагодою, я би хотів вручити вам тимчасове посвідчення народного депутата. Так, і ми можемо переходити до наступного, другого питання порядку денного. Це питання про визнання обраним народним депутатом України Лукашука Богдана Олеговича на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. І це питання доповідає член комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні члени Центральної виборчої комісії, вашій увазі пропонується проект постанови. Так, 3 грудня до Центральної виборчої комісії надійшла постанова Верховної Ради, датована тим же днем, якою достроково припинено повноваження народного депутата України Шкрум Альони Іванівни, обраної на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі за списками політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Розглянувши відповідну постанову, а також враховуючи відповідні положення Виборчого кодексу України, а також статті 105 Закону про вибори народних депутатів України, Центральна виборча комісія своїм рішенням після дострокового припинення повноважень народного депутата України, вибраного в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, визнає обраним за черговістю наступного кандидата, включеного до списків відповідної політичної партії. Отже, кандидатів у народні депутати від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на позачергових виборах у 2019 році було зареєстровано постановою Центральної виборчої комісії від 23 червня 2019 року номер 1180. І наступним за черговістю є кандидат у народні депутати Лукашук Богдан Олегович, який включений до цього списку під номером 27. Отже, Центральна виборча комісія постановляє визнати обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Лукашук Богдан Олегович, 1982 року народження, освіта вища, заступник директора з питань охорони праці ВКП «Явір Інвест», проживає в місті Хмельницькому Хмельницької області, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», включений до виборчого списку політичної партії за номером 27. Витяг з цієї постанови про визнання Лукашука обраним народним депутатом України оприлюднити шляхом опублікування в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». А цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
11 за, одноголосно рішення прийнято. І таким чином, зважаючи на те, що до нас сьогодні також надійшли документи Лукашука Богдана Олеговича, ми маємо третє питання порядку денного. Це питання про заяву Лукашука Богдана Олеговича, обраного на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, зареєстрованого в Центральній виборчій комісії 5 грудня 2024 року за номером 21 36 7806. Це питання також доповідає член комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Відповідно до статті 78 Конституції України, Прикінцевих та перехідних положень Виборчого кодексу, а також статті 101 Закону України про вибори народних депутатів, а також на підставі щойно прийнятої постанови Центральної виборчої комісії, комісія постановляє зареєструвати народного депутата України, обраного на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Лукашук Богдан Олегович, 1982 року народження, проживає в місті Хмельницькому Хмельницької області, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», включений до виборчого списку політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» під номером 27. Видати зареєстрованому народному депутату України тимчасове посвідчення встановленого зразка, копію цієї постанови надіслати Верховній Раді України, а цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні. Таким чином завершуємо. Я б хотів привітати Богдана Олеговича з реєстрацією та вручити тимчасове посвідчення народного депутата. Ну і для вже зареєстрованих, так, про зареєстрованих народних депутатів повідомляю, що на підставі тимчасового посвідчення ви можете скласти присягу на засідання Верховної Ради і після цього отримати у нас вже постійне посвідчення народного депутата. А ми тим часом переходимо до наступного питання порядку денного. Це питання четверте про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від 25 червня 2020 року номер 116. Це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Олег Миколайович. Шановні колеги, шановні присутні, Центральній виборчій комісії пропонується, керуючись законом про Центральну виборчу комісію, внести до порядку утворення виборчих дільниць на постійній основі, їх тимчасового закриття, ліквідації та внесення змін до відомостей про утворення виборчої дільниці, затверджену нашою постановою від 20 червня 2020 року номер 116, низку змін, пов'язаних з набуттям чинності окремими нормативно-правовими актами Верховного законодавства та постановами Кабінету міністрів. Вказані зміни спрямовані на вдосконалення механізму роботи органів місцевого самоврядування, пов'язаних з організацією роботи по межам виборчих дільниць, а також питань інклюзії та відповідних змін в найменуванні населених пунктів, викликаних змінами в адміністративно-територіальним устроєм. Другим пунктом цієї постанови пропонується Міністерству закордонних справ України, районним військовим адміністраціям, районним в місті Києві державним адміністраціям, міським головам міст, які до набрання чинності законом про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою були віднесені до категорії міст обласного значення, крім тих, що тимчасово не здійснюють своїх повноважень через бойові дії на відповідній території, у тримісячний строк з дня прийняття цієї постанови подати відповідним органам ведення Державного реєстру виборців додаткові відомості щодо приміщень дільничних виборчих комісій та приміщень для голосування виборчих дільниць, які утворені на постійній основі. Також пропонується службі розпорядника Державного реєстру виборців секретаріату Центральної комісії забезпечити вжиття заходів, необхідних для реалізації цієї постанови. Копію цієї постанови пропонується надіслати Міністерству закордонних справ України, Міністерству оборони, а також обласним, Київським міським військовим адміністраціям для доведення до відома відповідних районних військових, районних у місті Києві державних адміністрацій, міських голів міст, які до набрання чинності законом про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою були віднесені до категорії міст обласного значення, органів ведення Державного реєстру виборців. Вказану постанову пропонується оприлюднити на нашому веб-сайті. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Немає бажаючих, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з четвертого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 11 за, одноголосно рішення прийнято. І останнє, п'яте питання порядку денного – це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Охатівна. Прошу.
Шановні колеги, шановні присутні, до Центральної виборчої комісії надійшли подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій, а також документи, які свідчать про призначення члена Обухівської районної територіальної виборчої комісії Київської області на посаду в органі місцевого самоврядування.
Частиною 3 статті 34 Виборчого кодексу встановлено, що до складу виборчої комісії не можуть входити, зокрема, посадові та службові особи органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Таким чином, член Обухівської районної територіальної виборчої комісії, призначений на посаду в органі місцевого самоврядування, призначення члена Обухівської територіальної виборчої комісії на посаду в органі місцевого самоврядування є обставиною, що позбавляє цю особу права входити до складу територіальної виборчої комісії і є підставою для дострокового припинення її повноважень як члена визначеної комісії згідно статті 208 Виборчого кодексу. Тому сьогодні комісія пропонується прийняти таке рішення, а саме внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформовано постановами Центральної виборчої комісії згідно семи додатків. Всі додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. А також пропонується повідомити місцеву організацію політичної партії «Європейська солідарність», за поданням якої до складу Обухівської районної територіальної виборчої комісії Київської області було включено Лютову Ольгу Вікторівну, повноваження якої достроково припинено цією постановою, про можливість подання не пізніше 16 години 45 хвилин 6 грудня 2024 року до Центральної виборчої комісії нової кандидатури для включення до складу цієї територіальної виборчої комісії. Також територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Вінницькій, Волинській, Київській, Полтавській, Харківській, Черкаській та Чернігівській військовим адміністраціям, а також Лютій Ользі Вікторівні. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання порядку денного? Відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з п'ятого питання. Хто за, прошу проголосувати. 11 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.